Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь, що розробники оновленої версії Відьмак три Дикий Гін виправили в новому патчі до гри, за що штрафують Epic Games, як можна пограти в бета-версію мобільної гри Assasin`s Creed, що показали розробники екшен ар пі джі Abyss World у двох нових трейлерах, і як ентузіаст добився локалізації Kingdom Come Deliverance. Ви на каналі Frazer Gaming, це дайджест ігрових новин, влаштовуйте зручніше, ми починаємо. сі ді Projekt Red випустила оновлення для пе ка-версії The Witcher три Next-gen. Після не найвдалішого релізу оновленої версії The Witcher три Wild Hunt, компанія сі ді Projekt Red заявила, що в найближчі терміни виправить усі недоліки, і вони дотримали слова. На днях вийшов патч для пе ка-версії гри, який розрахований на виправлення багів, поліпшення стабільності та загальної продуктивності Wild Hunt. У Steam-версії The Witcher три Next-gen оновлення важить три гігабайти. Розробники продовжують роботу над помилками та незабаром обіцяють випустити наступні оновлення на всіх платформах. Півмільярда доларів штрафу через Fortnite. Видавництво Epic Games звинуватили в порушенні одразу двох важливих законів США про захист прав дітей. Як повідомляє найбільше американське видання The Wall Street Journal, Федеральна торгова комісія США звинуватила Epic Games у порушенні одразу кількох найважливіших законів, що призвело до сумарного штрафу на суму п'ятсот двадцять мільйонів доларів. До такого істотного штрафу призвели два цивільні позови: порушення конфіденційності дітей і підштовхування до ненавмисних покупок. Всьому виною онлайн-гра Fortnite. Стало відомо, що Epic Games незаконно збирала особисту інформацію гравців до тринадцяти років без відома і згоди їхніх батьків. І це зрозуміло, а от наступний пункт мені трошки незрозумілий. Також компанія маніпулювала цікавістю дітей і провокувала їх на ненавмисні внутрішньоігрові покупки, які приносили Epic Games сотні мільйонів доларів. Тобто винні не батьки, що дають змогу своїм дітям щось купувати в онлайн-іграх або красти їхні кредитки для цього. Винні, звісно, видавці. Ще одним несприятливим чинником для ігрової корпорації стало те, що у Fortnite за замовчуванням працюють текстовий і голосовий чати, як у багатьох онлайн-іграх. У них відбувається активний булінг дітей, як у багатьох онлайн-іграх, аж до закликів до самогубства, як у більшості онлайн-ігор. Також присутня ненормативна лексика та інші не менш негативні явища, як в цілому в цьому світі. Загалом штраф у півмільярда доларів має спонукати Epic Games вжити екстрених заходів щодо усунення вищезазначених проблем, а іншим розробникам це стане пересторогою, що краще робити ігри з рейтингом вісімнадцять плюс і не паритись через такі позови. З'явилась можливість завантажити бета-версію мобільної гри Assasin`s Creed Codename Jade.
Але є кілька нюансів. Шанувальники франшизи Assasin`s Creed, які видають перевагу гаджетам з iOS, можуть випробувати мобільну версію гри. Для цього слід подати заявку на участь у тестуванні Assasin`s Creed Codename Jade і вказати адресу електронної пошти та Discord I D, та встановити мобільний застосунок TestFlight через App Store. Оскільки гра досить вимоглива, вам знадобиться щонайменше iPhone одинадцять або більш сучасна модель. Протягом години розробник надішле лист запрошення для скачування гри. Зверніть увагу, під час запуску необхідно вказати регіон Нова Зеландія. За наявною інформацією, тестування гри триватиме до березня дві тисячі двадцять третього року, а от дата релізу гри невідома. Круто, але не оригінально. Представлено два нові трейлери екшен ар пі джі Abyss World, гри, яка дуже схожа на Dark Souls. Розробники з Abyss Studio вирішили приєднатись до модного тренду і випустити гру в жанрі Souls-like. Геймдизайнери представили два трейлери свого проєкту Abyss World, який разюче схожий на ігри серії Dark Souls. На гравців очікує такий самий похмурий світ, продумана бойова система, класичний сеттинг темного фентезі та певна частка нелінійності. Гра створюється на рушії Unreal Engine п'ять, який забезпечить високу якість графіки. Судячи з представлених кадрів, Abyss World дуже крута, але не претендує на оригінальність і аж надто схожа на величезну кількість наслідувачів From Software. Реліз Abyss World відбудеться в дві тисячі двадцять третьому році на PlayStation п'ять та П К. Бразильський фанат Kingdom Come Deliverance переклав рідною мовою понад один мільйон вісімсот тисяч слів із гри та підштовхнув студію до офіційної локалізації. Рольова гра Kingdom Come Deliverance отримала бразильську локалізацію завдяки небайдужому фанату. Едсон Джуніор своїми силами переклав понад один мільйон вісімсот тисяч слів бразильським варіантом португальської мови, причому він це зробив абсолютно безкоштовно. Його робота стала основою для офіційної локалізації гри. Студія Warhorse подякувала ентузіасту за виконану роботу. Текстовий переклад бразильською португальською мовою став доступний минулого тижня, п'ятнадцятого грудня. Зауважу, що Едсон Джуніор, який працює перекладачем, уже допомагав компаніям з адаптацією ігор на бразильський варіант португальської мови. Зокрема, завдяки його зусиллям було локалізовано Divinity Original Sin два. Ну а на цьому в мене все. Дякую, що переглянули даний відеоролик. Якщо вам сподобався, ставте йому вподобайки, підписуйтесь на цей канал. Також не забувайте залишати коментарі і тиснути на дзвоник, аби не пропускати нових відео. Нехай щастить!